Не лише здобувати знання, але й вміти застосовувати їх на практиці. Такою є мета нової української школи. Хмельницький ще у дві тисячі сімнадцятому році долучився до тестування нових стандартів. Тоді клас одного із навчальних закладів обласного центру потрапив до переліку експериментальних в Україні. Цього навчального року перші нушівці підуть вже у сьомий клас. Власне, чи виправдали себе новації, чи все вдалося втілити у життя? Про це ми говоритимемо в черговому випуску програми «На часі». І гостя нашої студії – це Олеся Прус, тренерка НУШ. Тож вітаємо вас у нашій студії.
Добрий день.
Пані Олесю, насправді, от ми так з колегами вже спілкувалися про нову українську школу, і насправді надто швидко, як на нас минув час, вже маємо сьомий рік впровадження нових стандартів, реформи освіти. Якщо повернутися от в попередні часи, сім років тому, з якими тоді емоціями приймали оцю реформу батьки і освітяни? Чи все так було просто і легко?
Так, звичайно, вже сьомий рік, як в освітньому просторі, в мовному потоці з'явилася абревіатура НУШ, яка для нас була зовсім незвична. І, звичайно, все нове сприймається на початках упереджено і з обережністю. Ну, велика тривога – це, перш за все, була у педагогів, тому що нова українська школа спочатку сприймалася як певний експеримент, але насправді ми переконували всіх, що це стосується всіх і кожного. Незалежно від того, чи це віддалена сільська школа, чи це опорний навчальний заклад, чи це великий навчальний заклад столиці, чи великого міста, мегаполісу, але нова українська школа буде скрізь і всюди. Тому батьки спочатку прирівнювали нову українську школу до таких проєктів, як «Розумники», «Інтелект», але насправді ми казали, це те, що торкнеться всіх. Педагоги також сприймали із тривогою, тому що на часі потрібно було змінювати методологію, власне, інструментарії, і будемо відвертими, що потрібно було змінюватись самому. Адже кардинально змінювалися підходи щодо викладання, з'явився оновлений державний стандарт із, власне, наскрізними вміннями, із орієнтирами, які повинні спонукати сучасного вчителя на той час та і зараз до переорієнтації стереотипних методів навчання. Звичайно, виникала тривога і від батьків, батьків, особливо тих, які вже мають досвід батьківства, в яких вже діти навчалися у школі, і вони постійно говорили: нова українська школа, а це попередня була стара українська школа. В чому різниця? Але, як ми вже говорили, є певний досвід, і він переконує і батьків, і педагогів, що дійсно є позитивна тенденція розвитку, є вже результати, про які ми сьогодні, власне, і будемо говорити з вами.
Насправді тоді, у дві тисячі сімнадцятому році, було сто експериментальних класів по усій Україні, і, власне, Хмельницький теж до тієї кількості потрапив когорти.
Так, звичайно, в нас були декілька опорних закладів не тільки міста Хмельницького, але і області, які експериментували, які намагалися втілювати ці ідеї нової української школи, вибиралися класи і за ними спостерігали. Оскільки спостерігали не тільки експерти, не тільки тренери, але й, власне, ті, хто долучався до розробки концепції оновленого державного стандарту, і нам було цікаво, як буде приживатися нова українська школа, ключові моменти, які ми брали із закордонного освітнього досвіду, як будуть сприймати наші українські здобувачі, педагоги і батьки, тому що до експерименту були залучені всі учасники освітнього процесу.
Закордонний досвід, про які країни йдеться, чи це одна країна, знаю точно, що це є Фінляндія. Розкажіть, будь ласка, яким чином переймали і намагалися адаптувати, ну, фактично під наші стандарти?
Так, звичайно, для того, щоб адаптувати нову українську школу, довелося провести досить, досить ґрунтовний порівняльний аналіз навчальних програм держстандартів багатьох країн. А ну, за основу ми взяли Фінляндію. Чому говоримо ми? Тому що безпосередньо в сімнадцятому році в Пущі-Водиці долучалася до обговорення, розробки держстандартів, ключових питань програм. Ну і, відповідно, ми ще брали за основу Польщу, Швейцарію, Швецію і шукали раціональне зерно. Коли проводили такий порівняльний аналіз навчальних програм, ми побачили ідентичність в деяких навчальних курсах і в принципах побудови їхнього освітнього простору. Одна із таких важливих основ, які ми взяли за розбудову нової української школи, це є інтегрований підхід. Ми побачили в навчальних планах дуже багато інтегрованих предметів, курсів, які в собі поєднують як вертикальну, так і горизонтальну інтеграцію, або, простіше сказати, різні курси, які більше готують дитину до цілісного сприйняття навколишнього світу, а потім надалі і застосування. Тому перша ідея, яка, в принципі, і стала основою розбудови оновленого державного стандарту, це був інтегрований підхід. Далі ми аналізували не тільки навчальні плани, але і підходи щодо викладання, і ми помітили, що в цих країнах, які я перелічила, домінуючими формами навчання були в початковій школі ігрові, та й не тільки в початковій. Офіційна ділова доросла гра була присутня і під час освітнього процесу, і в старших класах. Тому другим таким важливим принципом розбудови НУШ це були ігрові і діяльнісні методи навчання.
Ну і ще важливим було в навчальних планах і, в принципі, уже в нас були певні стадії розробки, це наближення освітнього простору, змісту навчання до життя. Для того, щоб діти отримували не суму знань, а суму навичок, які вони безпосередньо, залишаючи приміщення класу, школи, могли вже тут і зараз застосовувати в житті на практиці. Тому компетентнісний підхід і наближення навчання до життя – це також були важливими такими моментами. Отож, проаналізувавши їхні навчальні плани, ми зупинилися на тому, що дійсно інтегрований підхід, компетентнісна орієнтація і домінування діяльнісних форм роботи – це те, на чому має базуватись нова українська школа.
От, до речі, якраз навчання через гру батьки сприймали, певно, з такою насторогою, чи це дозволить дисциплінувати дитину, тому що школа – це не дитячий садочок. Як тоді теж намагалися комунікувати з батьками, і от дійсно, чи не виправдало це такі сподівання, скажімо так, у батьків, чи дійсно це було не так?
Так, ви дійсно праві в тому, що на початках батьки упереджено ставилися на такі форми роботи, як ігрові, які домінували в освітньому процесі. І навіть були такі фрази «постійно граються». Вже школа, потрібно, щоб діти навчалися, постійно граються. Особливо ці фрази звучали, знову ж згадаю батьків, які мають досвід батьківства і діти, які вже навчалися. Коли діти сиділи за партами по двох, по одному, де піднімали руку і за вказівкою вчителя давали відповідь. І тут, коли вони заходять в клас, де домінують групові ігрові форми роботи, де на уроках діти складають лего, тобто конструктор, який стереотипно сприймається, що це іграшка, для багатьох це було застереження. Ми ж уже дитину віддали в школу, дитина має навчатися. Але оці сумніви і, в принципі, упередженості розвіялися з першими результатами. Коли дитина приходить додому і каже, що за допомогою шести чарівних цеглинок, ми говоримо зараз про технологію Лего, дитина вчиться вивчати склад числа, додає, віднімає, розвиток зв'язного мовлення, складає тексти, тим більше схеми речень, шість цеглинок, а скільки має призначень. І батьки, в принципі, зрозуміли, що ці нові підходи дають результати. Це дітям цікаво, бо воно сучасно, воно дієво, тому що дитина про це говорить і, в принципі, пов'язує з основною навчальною діяльністю. І коли потім на перших батьківських зборах вчитель знайомить із портфоліо, це також нововведення в новій українській школі, і батьки помітили, що ті долоньки, ті смайли при формувальному оцінюванні або ще якісь е, домовленості із вчителем, які, здавалося б, на перший погляд гра, це зовсім не гра. Це перекодування основного виду діяльності в те, що дітям подобається, що їх зацікавлює і дає результати.
Тому на часі в методичній скарбничці сучасного вчителя є вже дуже багато ігрових підходів, тому що в нас є освітні платформи, де діляться вчителі, багато вже є посібників. Я можу з впевненістю сказати, як тренер, тому що відвідувала уроки, як вчитель-практик, тому що я це все застосовувала, що воно дієво, і батьки цю дієвість вже помітили.
Якраз щодо оцінювання, тому що дійсно в першому класі діти не мають оцінок, балів, далі в нас є така рівнева система. Чи не було такого стресу у дітей, що оцінки не було, а після п'ятого п'ятий клас вона вже з'явилася, та оцінка в щоденнику? Як теж морально готували дітей до цього процесу?
Ви знаєте, напевно, більше стресу було у батьків, що не буде оцінок, ніж в дітей, тому що дитина природньо хоче бути поміченою і позитивно поміченою. Тому ще один напрямок нової української школи – це переорієнтація оцінювання, де ми знімаємо стереотипні бали, вводимо формувальне оцінювання, де основним призначенням є не контроль, а мотивація і орієнтація на особистісний розвиток кожної дитини. Так, батькам було важко контролювати, на якому рівні знаходиться їхня дитина, але, знову ж таки, портфоліо, до яке поступово ми звикали, а також ведення особистісної траєкторії розвитку кожної дитини, тому що стартував кожен учень-учениця із різним рівнем підготовки, природних задатків. Вони звикли до того, що вони спостерігаються, як розвива-, спостерігають, як розвивається дрібна моторика в дитини, як розвивається мовний потік, темп читання, письма дитини. Але попереду була старша школа, і на часі виникало питання, як зникн-, щоб нівелювати стресовість у дітей, коли з'являться рівні бали і таке інше. Орієнтуючись на позитив, ми поступово дітей привчаємо до оцінювання, до балів і, в принципі, поступово і привчаємо батьків, тому що свідоцтва досягнень, там, де є певні відмітки щодо формування навички. І батьки з тривожністю сприймають перші бали і кажуть, ніби навичка сформована, все було чудово, відмітки стоять в свідоцтвах досягнення, тут неочікуваний для неї бал. Ми говоримо, що траєкторія розвитку особистості, вона не зупинена, вона продовжує рухатись, і якщо ця навичка сформована, її потрібно розвивати. І саме через бали тут вже більш включається контролююча функція або свідомість, особистість дитини більш розвинена, зріла, ми можемо вже розмовляти діловою мовою. Тому процес не призупиняється, ми запевняємо батьків, що ми для того створюємо освітні умови, підбираємо зміст навчання, щоб розвивати дитину. Звичайно, були всякі моменти, не всі розуміли це, і дуже часта фраза, яку я кажу, а коли навчалася моя старша донька чи син, було саме так.
Ми переконуємо в тому, що сучасний підхід до оцінювання, він більш гуманний, тому що легко, звичайно, вчителю, коли ми беремо шкалу оцінювання і при перевірці диктанту при наявності двох помилок, ми в табличці бачимо дві грубі помилки, ми відразу ставимо вісім балів. Поза увагою і за, поза цією критеріальною основою залишається особистість дитини. Адже в школах навчаються інклюзивні діти, діти, які мали певні проблеми, затримки в розвитку і таке інше. І формувальне оцінювання дає можливість кожному своїми кроками розвиватися. І оця критеріальна чітка основа, груба, не груба помилка, кількість помилок, дає можливість кожному повірити у себе. Ця нова концепція, вона складна. Складна була для батьків, але не менш складна для педагогів, тому що як тренери ми проводили опитування, попит педагогів на додаткові тренінги, про що ще би варто було поговорити. Під номером один питання – формувальне оцінювання. Не вистачало інструментів, де до кінця розуміли філософію, підходи. Я думаю, що і зараз дуже багато відкритих питань, тому що ми прогресуємо, ми крокуємо все далі і далі, і оцінювання, і концепція має бути більш серйозніша і більш продуманіша, тим більше вчитель на часі має можливість свободи, педагогічної свободи і може відповідно під свій курс, предмет, практичні роботи розробляти власне свою критеріальну основу, але вона має бути обґрунтована. Це знову ж таки затрати фізичні, це затрати часові. Тому перед вчителем знову ж таки новий виклик.
Ми дійсно на початку програми говорили про те, що нова українська школа – це не ті, тільки про навчання, а й про застосування отих набутих навичок на практиці. Як це відбувається в навчальному процесі?
Дійсно, такий важливий момент розробки нової української школи – це наближення знань до формування навичок і застосування на практиці. В початковій школі це було через інтегровані курси. Прекрасний курс називається «Я досліджую світ», де поєднуються різні освітні галузі, це не предмети, а різні освітні галузі, де дитина на одному предметі може застосовувати математичні знання, також природничі. Дуже яскраво зараз переді мною сторінка підручника, де діти, вивчаючи довжину, роблять відбитки своїх ніг, потім заміряють довжину і це переводять в практичну площину, виміряють розмір взуття. Ну, здавалося б, прості такі речі, але насправді дитина після цього не тільки володіє навичками роботи із лінійкою вимірювання довжини, переводу з одних одиниць вимірювання в інші, але й дитина на цьому уроці може визначити свій розмір взуття і знає, як це надалі застосувати на практиці.
Дуже багато таких є практичних моментів, і саме через інтеграцію, а в, запропонована в методиці і, в принципі, в змісті нової української школи горизонтальна, вертикальна інтеграція, що дозволяє поєднувати теми в одному предметі і предмети в освітню галузь, це більше наближає дитину до життя. Крім того, вже починаючи з третього класу, пріоритетними є проєктні форми роботи. Це створення проєктів, які застосовуються на практиці. Діти, починаючи із початкової школи, вчаться робити певні проєкти щодо ремонту власної будівлі або проєкту свого бізнесової справи в майбутньому. І вже починаючи з п'ятих класів, дійсно, проєктні технології навчання, вони є домінуючими. Та й контент підручників кардинально змінився. Вже починаючи із найпростішої сюжетної задачі, вони вже закладають практичний зміст. Ми не зустрічаємо там уже такі задачі, які мають абстрактне уявлення, а це задачі, пов'язані із актуальними цінами, із розумним споживачем електроенергії, енергоефективності. Тому кардинальні зміни до підручників, адже відбір досить жорсткий проходили підручники, вони мали відповідати всім концептуальним засадам нової української школи, максимально наближає дитину до реальних умов життя.
Ми сьогодні говоримо про зміни. А чи є зміни між учнем, який навчався і навчається за програмою НУШ, і який навчався за донушівською, скажімо так, програмою? Ну, зрозуміло, можливо, буде некоректно якимось чином порівнювати, але тим не менше, зміна, яка вона, в якому напрямку?
Ну, порівнювати навіть без НУШу покоління, і тут вже є разюча різниця, тому що ще на початку старту нової української школи в школу прийшли діти покоління Z. Зараз навчаються альфа, діти альфа. І вивчаючи їхні особливості, це зовсім е, різні діти з їхнім світосприйняттям. Тому, використовуючи попередні, будемо вживати такий термін, попередні програми, попередні державні стандарти, застосовуючи для здобувачів покоління Z і альф, їм же було це нецікаво і менш результативно. Тому що діти цифрового покоління зовсім іншим світосприйняттям, які підсвідомо уже відчувають результат, сприймають і дають результативність при використанні інформаційно-комунікативних технологій. Коли ми більше використовуємо діяльнісних методів, тому що вони не візуали. Це діти, які сприймають інформацію через конкретні дії. Тому використання е, технології Лего це досить було наручно, тому що дітям цікаво, і його можна застосувати як інструмент на будь-якому уроці.
Нова українська школа повністю враховувала особливості, тому при розробці держстандартів підручників експертна комісія, науковці і практики, які ми працювали з сімнадцятого року в Пущі Водиці, розпочинали із вивчення особливостей покоління сучасної дитини. Ми розпочинали із їхнього психологічного сприйняття навколишньої дійсності. Це діти досить вразливі, емоційні, з кліповим мисленням, які ем, люблять все динамічне, яскраве. Тому підбір контенту, методів, форм роботи ми максимально враховували і адаптували до їхніх потреб. І, ну, практика говорить, що досить вдало ми врахували це, хоча є певні ризики. Є ризики стереотипності викладання і сучасного учня, але це вже зовсім інше питання.
Наскільки НУШ прийняв на себе випробування пандемію ковід дев'ятнадцять і повномасштабним вторгненням? Тому що дійсно це доволі такі, ну, легко кажучи, стресові ситуації, які вплинули на усі сфери, а освіта, ну, фактично та сфера, яка, ну, скажімо так, дійсно допомагає здобувати знання нашим учням. Як спрацювали за ці останні три роки? Фактично це половина тих років, коли нова українська школа була в Україні і впроваджена.
Так, дійсно, це був серйозний виклик, він був неочікуваний, тому що нова українська школа – це інтерактив, інтерактив – це живе спілкування, це комунікація. І раптом, коли є певні обмеження щодо живого спілкування, вміння комунікувати в групах, парах, це був виклик, перш за все, для вчителя, для батьків і для учнів водночас. Тому що зреалізувати всі принципи нової української школи дистанційно – це були досить серйозні такі проблеми. І тому перед вчителем постало питання, як максимально швидко освоїти дистанційні форми роботи, застосувати максимум інструментаріїв, щоб компенсувати ті освітні втрати, які диктує нам середовище ковіду, а на часі вже і військовий стан, коли ми навчалися дистанційно, і максимум не втратити концепцію нової української школи. Тому е, виклики було досить важко подолати і батькам, тому що допомогти дитині освоїти відповідно дистанційні платформи, і ми поступово рухалися і відбирали те, що нам більш дієве. Але ми досить результативно подолали. Тут я вже говорю не як тренер, а як керівник навчального закладу. Створені всі електронні кабінети. Ми маємо можливість контролювати присутність дітей, перебування їх на уроків. У нас є досить великий арсенал інструментаріїв, де ми можемо застосовувати їх для комунікації. Звичайно, ефективність не така, як живе спілкування, але воно можливе.
Використання графічних редакторів, також використання відеоматеріалу, презентаційного матеріалу, щоб забезпечити потреби дітей, про яких я згадувала, покоління Z, Альфи, які все ж таки сприймають динаміку, яскравість і двосторонність або багатосторонність освітнього процесу. Тому виклики подолано, це однозначно говорю про це. І при, я думаю, що дистанційний формат навчання, я знаю, найближчим часом ми зможемо повноцінно навчатися, але вони в деякій мірі будуть використовуватися паралельно, тому що вже настільки швидко і ефективно ми освоїли, що іноді застосовувати в освітньому процесі це і навіть корисно.
Мали ми ще одні корективи, це неможливо про них не говорити, не торкнутися. Це насправді відсутність підручників. Якщо ми говоримо про воєнний час, там була певна ситуація з, е, да, так, з фінансування, щодо друкування літератури. Е, як минулого року все ж таки подужали, тому що діти закінчили навчання, е, тобто все було гаразд, але тим не менше. І чи цьогоріч ми маємо вже перспективне в дан-, перспективи в даному питанні?
Звичайно, для української школи підручник – це був такий основний засіб навчання, але не варто забувати, тому що сама дидактика говорить про те, що підручник – це підручний засіб навчання. Знову ж диктує нам стереотипність і для батьків, і для дітей, що урок розпочинається із крапочки до крапочки, це є межі уроку, а там, де будиночок – це домашнє завдання. Ну так ми ще із дитинства пригадуємо свій освітній процес. Спілкування із фінськими колегами мені було як вчителю практику на той час цікаво побачити їхні підручники. І коли я попросила підручник з математики, мені поклали на стіл стосу книг і кажуть, ви знаєте, в цьому посібнику краще розкрита тема сюжетних задач, а тут вирази, тут рівняння. І при формуванні проєкту уроку я використовую оці посібники. Насправді я була здивована, тому що ми вибираємо так, ми маємо альтернативу підручників, які мають гриф міністерства, але ми все ж таки за вподобаннями і особливостями класу вибираємо один підручник. Насправді цього немає за кордоном, і вони, в принципі, і обґрунтовують, що підручник – це підручний засіб, а в основу вони беруть формування кожного проєкту уроку за потребою учнів, педагогів, поставлених проблем, тому що навіть не тема уроку, а проблема уроку, проблемні завдання уроку. Тому, якщо слідувати концепції нової української школи, то відсутність підручників – це більше виклик для педагога, тому що весь контент уроку він має замінити своєю підготовкою, підготувати відповідний матеріал, практичні завдання, презентаційний матеріал, а Одним із важливих концептуальних засад – це використання І К Т, інформаційно-комунікативних технологій, презентаційного матеріалу. Тому нова українська школа передбачає наявність технік в кожному класі, це мультимедійні системи, це наявність інтерактивних дошок. Тому залучення ще цього контенту допомогло подолати виклик. І я думаю, що учні в тому не страждали, страждали від того вчителі, тому що потрібно було більше витрачати часу, можливостей в підготовці до ефективного сучасного уроку. Стривожені були батьки, тому що, знову ж таки, спрацьовувала стереотипність, а як підготувати, проконтролювати дитину, але виходом для цього були демоверсії підручників в електронному варіанті. І коли батьки говорили про те, що навіть якщо виводиться на екран підручник, є певні санітарні норми щодо контакту, ми це все обов'язково враховували, компенсували практичними завданнями, комунікаціями, опрацюванням роздрукованих текстів. Звичайно, були великі ресурси затрачені, але тішить нас те, що підручники будуть. І ми говоримо про це батькам. Частково це питання вирішувалося в минулому навчальному році, коли з'явились підручник математики і, відповідно, в тих навчальних закладах, де вивчалася польська мова, підручники з польської мови. На часі вирішується питання підручника українська мова, література, а також з природничих дисциплін. Тому ситуація вирівнюється, але наші діти вже вміють працювати. І для декого навіть і зручніше, коли вони приходять із певними носіями, де є електронні версії підручника, і в одному носієві, замість того, щоб нести цілий портфель, вони мають підручники електронного варіанту. Вони вже звикли, і знову ж таки для дітей цифрового покоління це більш ефективніше, і для них це навіть і цікавіше.
Ну і, чесно кажучи, на останок програми хотіли б, щоб ми з вами обговорили таку фактично свіжу новину від, від Міністерства освіти і науки України, що розпочали роботу над оновленням дисципліни захисту країни. Власне, йдеться про плани запустити пілот проєкту оновленої дисципліни вже в вересні на базі українських шкіл. Чи є в цьому переліку Хмельниччина і, власне, про які оновлення йдеться?
У нас досить серйозна робота проводиться в цьому напрямку, тому що є досить велике фінансування на кожний навчальний заклад щодо придбання матеріально-технічного забезпечення Кабінету захисту країни. Буду говорити про, власне, наш навчальний заклад. Коли раніше ми деякі теми пояснювали, розглядаючи картинки, відеоряд або презентаційний матеріал, зараз діти можуть це побачити, спробувати, відчути. Тому більш акцент в даному напрямку і контенту є це домінування наочності і формування практичних навичок. Звичайно, Зміст захист України, формування патріотичного виховання, а також формування певних практичних навичок в таких умовах, він набуває більш, більш прагматичного змісту. Будуть певні зміни щодо підручників, але, я думаю, дуже важливо, і це вже видно, тому що з минулого навчального року в другому семестрі вже з'являлися дидактичні посібники, де діти безпосередньо могли це споглядати, попробувати, побачити у розрізі, і це вже більш серйозний підхід до викладання даного предмету, та і є певні зміни щодо підбору кадрів. Тому викладають люди, які безпосередньо були дотичні до військової справи, які можуть власним досвідом, прикладом розказати дітям, і це досить цінно, і в дітей вони викликає захоплення і результативність відповідно.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Я вам дякую за запрошення, і я думаю, що нова українська школа показала певні результати, а ще найкращі результати будуть на виході, коли дійсно ми отримаємо випускника НУШу, і тоді ми вже будемо казати, НУШ має місце і має гарну результативність.
Так буде неодмінно. Дякую вам.
І вам дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.